Документальний театр буде в столиці Буковини. Такий проект запроваджує Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Це для нас новинка, каже художній керівник театру Людмила Скрипка. Втім, переконана вона, результат сподобається усім. За задумом, на театральній сцені будуть постановки на журналістські статті. Це буде повноцінна документальна п'єса, в якій гратимуть справжні актори. Таке нововведення дасть змогу, вважають театрали, краще зрозуміти наше місто, людей та проблеми, які нас оточують. Проект планують розпочати у вересні у новому вісімдесят четвертому сезоні.
В новому сезоні ми плануємо е, поставити такий перший сімейний жанр, як ми визначаємо, для всієї сім'ї, починаючи від дітей і закінчуючи бабусі, і дідусями, і прапрадідусями, всіх, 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 вся сім'я. Це буде така музична вистава по відомому бродвейському мюзиклу «Енні». Це вистава і для там, де будуть зайняті і діти, і актори.
Влітку приміщення театру чекає серйозний ремонт. Тоді наша трупа буде гастролювати, а вже наприкінці жовтня Chernivtsi проводитимуть ювілейний десятий фестиваль «Золоті оплески Буковини».